Фанові історії <laughs> пов'язані в тебе є?
Напевно, саме така стресова ситуація, в якій я себе попробував, це коли ми якось сиділи в секреті. Це, типу, секрет, передова сама перша позиція, яка там слідкує за пересуванням ворога, і якщо там вони десь ідуть, то сигналізує. І дуже шумно, вітер піднявся шумно, і ми, посадка, ну, видимість дуже обмежена, і нічого не чути. І так як ми вже там просиділи, це вже були треті сутки, ми там взагалі майже нормально не спали, і я вже буквально от просто виключався. Я вже стояв, я дивився, я розумів, що я дивлюсь в точку, але я не бачу, що там знаходиться. Я вже от просто виключався, я розумів, за годину до того, як нас мали міняти, це сталося. Я, коротше, отак сижу і потім щось бачу боковим зором, що щось рухається. Повертаю голову, а в нас буквально, ну, 7 метрів, я потім рахував, 7 метрів йде три підара. От мимо проходять отак. І двоє з них дивилися в протилежну сторону, а один якраз повернув голову, і так стався цей момент, знаєш, ми так очима зустрілися, там очі в очі, отак, зблизька. Це все насправді так в долі секунди відбувалося. У мене, коротше, автомат не був в руках, а він лежав переді мною просто. І, коротше, це коли вони вийшли, то я просто встигнув тільки крикнути там Аїсту, який, мій побратим, який був теж зі мною, він спиною стояв, він не бачив. Я встигнув тільки крикнути Аїсту і просто в прыжку так, отак от взяв автомат і отак от по-сомалійськи, що називається, почав всипати туди, в ту сторону. Потім ми почали відстрілюватись, вже там третій, який відпочивав, теж вже підірвався, ми стали відстрілюватись, я вже чув, я бачив, як їх троє йшло, і потім я почув, що вже їх більше. Я приблизно по звуку нарахував десь їх троє і ще шестеро, які їм на підтримку йшли. Ми, коротше, так сиділи, що нам, ну, типу, відступити було не варік. Ми, ну, не то, що відступити, ми навіть якщо в повний зріст стали би, нас би зразу знесли. Тобто ми просто сиділи під цим. От я не знаю, я як зараз пам'ятаю, буквально, не знаю, кожен свій рух, який я робив, як все. Тобто одночасно вів огонь, доставав магазини, доставав розсипуху, яка в мене там в сухарці, дозаряджав, хтось там положив, я вже достав гранату, типу, і все, типу, ну, це про цю говориться, що про, ну, типу, щоб голова була включена максимально. Я взагалі думаю, що це, напевно, майже всім притаманно, того, що може людина десь так тупить по життю, але коли ти розумієш, що зараз кожен твій рух і кожна секунда може коштувати тобі життя, то Мозок включається так, що, типу, взагалі.
Мгм.
І ми, коротше, от почали відстрілюватись. Я по звуку чую, що <clears throat> чую направлення вогню вже, типу, на 10 годин і на 3. Тобто я зрозумів, що вони нас починають оточувати наш окоп, і вони вже от прям в безпосередній близькості.
Ага.
Тобто більше за все я боявся, щоб вони гранату не закинули, бо одна граната, типу, ну і все. Біля мене лежала британський гранатомет АТ-4, АТшка лежала. І я пам'ятаю, що у нас там був інструктаж по цих АТшках, як там що, а я все забув, коротше. А там добре, що в них є інструкція на англійській мові, правда. Я англійську мову не дуже, але в той момент я англійську просто <laughs> на самому вищому рівні.
Зрозумів.
Я подивився, все там її поставив, вже звів, поставив біля себе, далі почав відстрілюватись. Чую, техніка далі йде, але в якийсь момент нам сказали, що техніка зупинилась і починає відходити. Тобто вони почали відходити назад. В цей момент там вже там хлопці вже потім нам розказували, що до нас вже там почали бігти, вже підмога, вже стали підходити, але ну, практично от тільки от ми троє відстрілювались, ми змогли створити те, що називається плотність огня. Тобто ми безперервно вели вогонь.
Угу.
І на момент, коли вже вогонь зупинився, в мене було заряджених тільки два магазини. Тобто, ну, ще трошки, вже БК не було, ще б трошки довше це продовжилось, наш би повністю закінчилось БК і, ну, напевно, все було б. Але добре, що ми їх відстрілялися, і вони там, типа, очканули всі ці групою, розвернулися, і хто зміг, вони то спетляли. Ну і все, і через годину нас поміняли. Я 3 доби не спав нормально, а вже ця ситуація мене так взбодрила, що я ще не спав дуже довго. <laughs> Я пам'ятаю, ми вже нас привезли, щоб поспати. І ще, знаєш, я такий на адреналіні, все там, да, все, там приходжу, там розказую, да, все, а потім тільки коли вже я ліг, я такий лежу, і тільки тоді отак очі відкрив, і такий, що? Типа, що це було вообще? Це...